Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури, а також життя і творчості Тараса Шевченка. чотирнадцять років Тарас Шевченко не був в Україні відтоді, як виїхав разом з паном Енгельгардом у Вільно. Україна його, звісно, манила, але водночас він боявся розчарувань. Вирушаючи в Україну, Шевченко зробив паузу в навчанні в Петербурзькій академії мистецтв. Однак протягом усієї поїздки накопичував малярські роботи, замальовував історичні пам'ятки, пейзажі, людей, обряди. Шевченко придумав собі проєкт створення живописної енциклопедії, альбому «Живописна Україна». Таких подорожей у період від тисяча вісімсот сорок третього до тисяча вісімсот сорок сьомого років у Шевченка було три. А результатом стала поетична збірка «Три літа». Саме тому цей другий період творчості письменника і називається періодом трьох літ. Під час першої подорожі тисяча вісімсот сорок третього року він познайомився з багатьма прогресивними діячами, які мислили як Шевченко, і так само прагнули змін. Зокрема, з одним із засновників Кирило-Мефодіївського братства Василем Білозерським, істориком Михайлом Максимовичем, чиї праці читав ще в Петербурзі, українцем нового типу, письменником і редактором Пантелеймоном Кулішем. Шевченко затримався з гостинами в поміщицькому маєтку князя Миколи Рєпніна-Волконського в Яготині. Там він відкрив для себе велике книгосховище, до якого перейшли книжки з різних бібліотек, зокрема гетьмана Кирила Розумовського та його сина Олексія, а також архів з документами з української історії, яким користувалися дослідники, зокрема і Дмитро Бантиш-Каменський. Там же Шевченко потоваришував з донькою князя Варварою Рєпніною, яка бачила в ньому непересічного митця і навіть мала любовні почуття, на які, однак, Шевченко не відповів взаємністю.
Якщо доти у творах Шевченка, як от у поемі «Гайдамаки», лунали антипольські настрої, то після подорожі Україною все змінюється. Чому? Бо виявляється, що українські землі перебувають під великим імперським тиском, і ситуація навіть гірша, аніж це було у Шевченковому дитинстві. Пригадаймо, що тридцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого століття – це часи правління імператора Миколи Першого, коли Російська імперія укріплювала свою військову спроможність, дипломатичний статус та ідеологічні переконання. Зокрема, політика зросійщення, яка просувала православну церкву як адвоката самодержавства. З одного боку, часи вимагали розвитку освіти та науки, а з другого – імперія охороняла власні кордони й боялася проникнення західних революційних ідей. Православ'я, самодержавство і народність. Ідеологія проголошена міністром освіти Сергієм Уваровим. Одним із перших антиімперських текстів стає вірш «Розрита могила». Цитую: «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» Кінець цитати. У тисяча вісімсот сорок четвертому році дорогою з України Тарас Шевченко почав обдумувати поему «Сон». У всякого своя доля. Композиційно у творі є кілька частин, які між собою ніяк не розділені. Прочитаймо кожну з них. Твір починається епіграфом з Євангелія від святого Іоанна. «Духу істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає». Тобто є певна правда, істина, яку людська маса не помічає. А чому не зауважує та не розрізняє? Бо байдужа. Шевченко побачив життя на українських землях збоку і хоче показати сучасникам те, що відбувається з ними, але чого вони не помічають. У всякого своя доля і свій шлях широкий, пише Шевченко у вступі. Тобто кожен господар власної долі сам обирає, як йому жити. Бути добрим і порядним, чи злим і лукавим, чинити чесно, чи ухилятися від покарання, кажучи іншими словами, обирати бік добра чи зла. У кожної людини свій шлях широкий. Або, як писав Григорій Сковорода, всякому місту звичай і права. Пригадуєте?
Шевченко показує всю палітру зла його співвітчизників. Той мурує, будує, а той руйнує. Один шукає, що загарбать, другий тузами оббирає, тобто обігрує в карти власного родича і забирає його майно. Третій нишком у куточку гострить ніж на брата. А ще один наче і будує церкви, але щойно випадає можливість забрати щось собі, неодмінно цим користується. Перед нами розгортається така собі людська комедія, у якій кожен має свою долю. Автор готує нас до появи представників найвищої влади, а тим часом знайомить із дрібними представниками суспільства. Цитую: «А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба». Кінець цитати. Братія – це всі ті люди, які слухняно мовчать та підкорюються. Шевченко порушує проблему людської гідності. Цитую: «Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той». Кінець цитати. Тобто кожен цінний і важливий сам у собі. Неусвідомлення цього робить людей недалекоглядними. Воно і є коренем зла. Тим часом ті, хто не віднайшли власної гідності, безневинні ягнята, які з усім погоджуються, навіть коли їх ведуть на заклання. Не виявляють власної думки і позиції. Вони не докладають ані найменших зусиль, щоби зрозуміти, а як треба? Чи це нормально, що хтось руйнує, краде, чинить підступно? Чи це всіх влаштовує? В автора це викликає обурення. Суспільство, якому дорікає Шевченко, лише знизує плечима і каже: може, так і треба? І от оповідач, який готовий розповісти нам, чого ж насправді не помічають співвітчизники Шевченка, повертається з бенкету сп'янілий додому. А там, цитую, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати. Кінець цитати. У першій частині Шевченко дає дві світоглядні позиції, і одна з них суспільна, вивернута. Цитую: «А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає». Кінець цитати.
Тому, коли оповідач каже «Божа благодать у серці і в хаті», це та правда, яку суспільство сприймає як перевдягання, блазнювання, сп'яніння. Насправді лише той, хто відчуває Божу благодать у серці, є особистістю. Відомо, що в Шевченка серце, Бог і рай посідають особливе місце. Розум оповідача захмелілий та затуманений, а сон міцний і дивний. Усе, що йому сниться, видається дивовижним та містичним. А в снах можливе будь-що, тому навіть фантастичне здається цілком реальним. До речі, сон певною мірою еквівалент смерті. Хіба ні? Порівняємо зі сковородинським вирішенням у вірші «Всякому місту звичай і права». Цитую: «Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь». Отож оповідач бачить сову-провідницю, яка летить по небу. І він починає летіти разом з нею, а, можливо, і сам перетворюється на сову. Оповідач або ж автор – це насправді увесь український народ, яке може відкрити для себе істину, піднятися над своїм щоденним життям і змінити оптику, подивитися зверху, яким воно все є. Герой персоніфікує Україну, звертається до неї і попереджає про те, що далі між ними відбудеться розмова. Цитую: «А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо, сумну, на раду з тобою». Кінець цитати. Отже, сьогодні ми почали вивчення наступного, другого етапу творчості Тараса Шевченка періоду трьох літ, тобто трьох подорожей в Україну протягом тисяча вісімсот сорок третього – тисяча вісімсот сорок сьомого років. У цей час Шевченко багато працює як художник та створює альбом «Живописна Україна» і водночас поступово стає антиімперським поетом. Він розуміє, що школи на території України закриваються, відбувається тотальне зросійщення, влада царя стає безмежною. Перший антиімперський текст Тараса Шевченка, який ми почали аналізувати, це поема «Сон». У вступі оповідач описує нам палітру суспільного зла, а потім засинає та починає летіти над Україною.
Що відбувається далі, з'ясовуватимемо на наступних уроках. Дякую за урок, до нових зустрічей!